Всім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoBrain, з вами Infinity. І глянемо, як пройшов минулий тиждень. Небагато там угод відкривалося в районі, там, якщо не помиляюся, дві угоди було, по, одна по євро, одна по фунту. Якщо глянути минулий тиждень, це в нас тестанувся rejection, ось цей, цей самий wick, його discount, і ціна отримує реакцію. На молодшому таймфреймі як це виглядає? Це у нас ось тут утворений є B P R. Тобто це є зона, яка потенційно може дати реакцію ціні, від якої вона може розвернутися далі. Якщо зона не втримується, вона прошивається і рухається далі в шорт. Е, в нас тут зберігається доволі строгий низхідний контекст, в тому плані, що знімається ліква, фулфілиться імбаланси, е, вертається ціна, тестує певні зони там інтересу і продовжує падати вниз, так само фулфіл, фулфіли імбалансів йде і тому подібне. Тобто в нас є твердий шортовий контекст. Е, якщо глянути, що відбулося в четвер, у нас був ось цей денний імп, денний імп, який ціна інвертує і рухається далі вже в лонг. Це на денному таймфреймі, доки вона прийшла на даному, на даному графіку. Зверху маємо одинадцятигодинний імбаланс, який тестанули, і там на актуальний сьогоднішній час це по факту даний імп стримує ціну. Е, давайте розберемо по днях, як це виглядало, що можна було очікувати, до чого зачіпатися і тому подібне. Беремо перше, е, беремо понеділок. Беремо понеділок. Е, ціна зразу провалюється зранку в шорт. Е, тут нічого не відкривалося. Тут нічого не відкривалося через те, що відкрився Лондон. Він не працював ні з Франкфуртом, ні з Азією. Відповідно, тут щось відкривати було така собі історія, тому день просто е, пропускався. Е, ідемо далі. Хоч і ціна, е, рівень відкриття дня, тижня і місяця зараз співпадає тут в, в один діапазон. Ось, е, вона спустилася вниз і бачимо, що була від неї реакція так само і в Нью-Йорк. Е, був цікавіший вівторок. Був цікавіший вівторок. Чому? Ем, в нас ціна продовжила падати вниз. Е, єдине, що стримувало, це годинний імбаланс, ось тут, який потенційно міг дати реакцію. Входити достроково, поки не було інвертовано даного імба, було стримнувато. Ловити, так сказати, дурний стоп, така собі історія. Коли ж ціна його прошила, перша свічка, друга свічка топчеться на місці, третя тестує цю зону і тестує новоутворений п'ятнадцятихвилинний імб, далі йде вниз. Було прийнято рішення, що все-таки ціну буду відкривати до Буду відкривати до першої проблемної, це в нас є лой Азії, тут ер ер невеликий, але запихається більший, більший відсоток ризику, і відповідно ціна закривається ось тут по тейку. Це по факту єдина була угода е, на євро минулого тижня. Через те, що зараз ціна є вже в зоні бі пі ар, вона вже є в зоні бі пі ар. Е, ось це в нас середина бі пі ар, і це така зона, яка може дати потенційну реакцію в лонг. Середа, насправді, тут, як на мене, не було сильно багато чого цікавого. Тут був простий рендж, там з девіацією в Азії і з девіацією в Нью-Йорк. І е, в подальшому ціна вночі розвернулася і пішла в лонг, утворивши за собою денний імб. Зараз це можна глянути на денному таймфреймі, як це виглядає зараз. Проінвертувала вона імбаланс, і на чотирьохгодинці бачимо, що утворюється чотирьохгодинний імб, ось тут в зоні, так само в зоні денного імба. І що очікував в цей день? Хотів побачити, щоб ціна тестанула хоча б цей імб, з ним попрацювала, було якесь зняття ліквідності, і тоді почала, тоді можна було би думати про рух вгору. Як на мене, ось тут була доволі таки велика полка ліквідності, хоч і на меншому таймфреймі тут можна прив'язатися, що там була підчистка ліквідності. І ціна е, пішла далі вверх, це у нас був четвер. Е, на, ну, ризикнути можна було. Лондон підчищає франк, робить закріплення. Якщо, наприклад, цих факторів ще мало, добре, чекаємо тоді далі, ціна опускається вниз. Відповідно, у нас відбувається ще одне зняття ліквідності. Тут відбувається вже знову закріплення. І, наприклад, на ось цих відмітках або маркетом, або, наприклад, кинувши лімітку з тейком на одну з перших проблемних сюди, можна було тоді тягнути. Це хіба такий варіант можна було робити. Далі ось тут, на це на що? Це в нас п'ятниця, ціна утворює еквіли, і, відповідно, тут нічого такого, щоб можна було відкрити в лонг, немає. Єдине, до чого можна було прив'язатися, це по факту Dixie, через те, що тут було ес ем ті, хоча я ес ем ті, ну, практично не використовую, але воно ось тут було. В цей день я не подивився на Dixie. Тут було ес ем ті, було зняття, і можна було прив'язатися до ось цього. Тобто, що у нас є ес ем ті, по факту, як Лондон підчистив е, лої Азії і потім в подальшому дає закріплення. Ось тут ціна вже по факту закріпилася в лонг, і як це виглядає на старшому таймфреймі. Мені все рівно хотілося побачити якісь, якусь корекцію шорт до хоча б ось цього імба.
але її просто-напросто е, не було. Плюс не подивився на Dixie, е, що було ось тут S M T, і в нас ціна ось тут закріплюється. Який варіант, що можна було заходити тут в угоду? Перше, це або клацається маркетом ось так, стоп ховається за лой, який працював з ліквою. І якщо взяти, наприклад, першу проблемну, у нас, по суті, перша проблемна це є ось це. Тобто виходить нуль п'ять R R. Не сильно густо, насправді. Якщо тягнути далі, це вже будуть, відповідно, починатися інші проблемні зони. Наприклад, якщо брати там чотири години таймфрейм, це буде там full fill чотиригодинного імба, або тоді просто тягнути на ось ці чотиригодинні еквіли і, і все. Ну, знову ж таки, перша проблемна в нас виступає хай Азії, який потенційно міг дати реакцію ціні шорт. Це по факту, що відбувалося минулого тижня. По фунту. Розберемо по фунту. У нас ціна з місячного таймфрейму заповнила імб. Ось тут. Тобто вона прийшла так само, як і євро, в таку зону, що можна потенційно отримати розворот. На сьогоднішній день це в нас вже є тест даного імбалансу, є реакція, тобто ціна, по суті, топчеться на одному місці. Денний таймфрейм що робить? Він інвертує імб. У нас є інвертація імбалансу, тобто по факту це вже є перший дзвіночок для того, що можна буде потенційно приглядатися до лонгів. Розберемо так само, так як і єврик по днях фунт. У нас також тут зберігається шортовий контекст, в тому плані, що ціна робить підчистку зверху раз, так само фулфілить імбаланси, ось ці внутрішні ліквідності так само знімаються, і ми маємо чіткий напрямок руху ціни вниз. Тобто лонгувати в даному випадку поки що було тільки можливо там в першій половині жовтня ось тут, коли було розворот, і то, е- і то треба було дивитися, чи були там адекватні моделі. Дивимось на понеділок, що у нас відбувається. Е, понеділок. Що у нас відбувається у понеділок? Е, поки що ось тут не було ніякої роботи ні з Франкфуртом, ні з Азією. Ціна топчеться в одному діапазоні. У нас е, шортовий контекст, і відкривати, наприклад, звідси там лонга е, доволі таки стрьомно. Е, тут хіба можна було прив'язатися до того, що цей лой працював з ліквою, ось так. Далі маємо тут п'ятнадцятихвилинний злом, ось тут тест імба, ось тут є закріплення, але в моменті, моменті е, відкрити угоду з адекватним ер ер на першу проблему ось тут було б дуже важко. Тут навіть нуль п'ять ер ер не факт, що можна було би втягнути. Далі ми маємо рейд ліквідності зверху. Маємо рейд ліквідності зверху, відповідно, ціна вже ось тут розвернулась.
Ціна вже тут розвернулася. Далі інвертується ось цей імбаланс, який утворився в Нью-Йорк. Азія його прошиває, тут відкривається Франкфурт, робить рейд частина Азії і потім провалюється просто вниз. Якщо дивитися з чотирьохгодинного таймфрейму, тут насправді можна було би гарно відкривати, е, можна було б гарно відкривати свінгові угоди, бо якщо інтрадейські фактори, м- якщо брати фактори інтрадей, е, це для моєї моделі входу їх тут не було, через те, що Лондон просто провалився в шорт. Лондон просто провалився в шорт. Не було роботи з е, імбом ніяким або з хаєм Франка, хоча контекст так само шортовий, це е, свінгові угоди були би ок. Е, тут, відповідно, нічого не відкривалося. Далі. Це в нас де середа. Тут ситуація доволі прикольна, в тому плані, що в нас на п'яти хвилинці, коли відкрився Нью-Йорк, коли відкрився Нью-Йорк, він робить зняття ліквідності. У нас до того так само були підчистки лікви зверху, тобто зберігався адекватний контекст. У нас є адекватне тут закріплення, тестується ось тут імп, так само є confirm, і ось тут був вхід маркетом в такому плані. Чому? Через те, що в нас знизу є еквіли, доволі таки хороша полка ліквідності. Но тут були в сімнадцять нуль нуль новини, мене вибиває ось тут по беззбитку. Після того, як я побачив ось таку палку імпульсне повернення назад після тесту дня відкриття Daily Open, і я кидаю в беззбиток, тут вибиває беззбиток, і ціна просто розвертається назад. Насправді не дуже чисто вона ось тут пішла, але що маємо, то маємо. Тобто, що ринок дає, то ми і по суті тут торгуємо. Насправді, якщо виключити сесії і дивитися суто цього тижня, точніше минулого тижня, дивитися суто на свічний графік і торгувати, наприклад, з свінговим настроєм, можна було би пошукати тут угоди, бо в мене аналіз більше заключений на сесіях. Тобто це основний фактор, коли я приймаю рішення, чи відкривати угоду, чи не відкривати. По факту далі ось тут нічого не відкривалося. У нас тут була робота на, на меншому таймфреймі. Я тут за графіком не був, але доволі красиво таки виглядало. Ціна підчищає лікву. Закріплюється в лонг. Єдине, що момент ось тут це виходять новини і імпульсна ціна валить просто вниз. На фоні новин то спред міг бути так само завишений і могло вибити по стопу, якщо кидати стоп сюди. По факту більше угод тут ніяких за тиждень не відкривалося, було тільки ось цих дві угоди і Все. Зараз, то по факту ми бачимо, що є перший, так сказати, подібний розворот ціни, можливо, буде вибудовуватися лонговий контекст, але поки що ціна стоїть на одному місці. Тобто, якщо зараз виключити, якщо зараз виключити графік, це виключити реплей, режим бектесту, бачимо, що на новинах фунт спустився вниз. На новинах фунт спустився вниз, зранку вийшов безробіття, а євро навпаки зараз перформить лонг. Ось тут діапазон звужується, тут є звуження діапазону, і він може топтатися в одному місці. По факту ось цей рівень відкриття, воно стримує ось тут ціну. Такий був минулий тиждень. Всім бажаю гарного і профітного дня.